Тема пропорції, продовження. Задача. Сплав містить дванадцять відсотків цинку. Скільки цинку у вісімдесяти кілограмах сплаву? Значить, приймаємо вісімдесят кілограмів – це сто відсотків. А х це е, цинк, скільки кілограм цинку. Це становить дванадцять відсотків. вісімдесят відноситься до ста, як х до дванадцяти. І це відношення, це відношення показує, скільки кілограм складає один відсоток. Середній, добуток середніх членів пропорцій дорівнює добутку крайніх членів. Тобто сто помножимо на х, вісімдесят помножимо на дванадцять. сто на х дорівнює вісімдесят на дванадцять – дев'ятсот шістдесят. Звідси х визначаємо. дев'ятсот шістдесят ділимо на сто. дев'ять і шість десятих кілограма. Значить, у вісімдесяти кілограмах сплаву міститься дев'ять і шість десятих цинку. Другий приклад. Знайти відношення А до Б, якщо шістнадцять відноситься до Б, як дев'ять відноситься до А. Множимо середні члени пропорції, крайні. шістнадцять помножить на А буде дев'ять помножить на Б. Поділимо праву частину на Б і ліву частину на Б. Скоротимо Б і Б. Значить, шістнадцять помножить на А поділено на Б буде дорівнювати дев'яти. Із цього рівняння визначаємо, скільки дорівнює відношення А поділено на Б. Буде дорівнювати А поділене на Б буде дев'ять шістнадцятих.